Так, продовжуємо заливання. Значить, у нас є така потреба, така ціль. Ми вирішили спробувати експеримент в якому плані. Тобто ця частина, яка вже готова, отфрезерована, пошліфована, перевірена. Вона була шліфована на шліфувальному верстаті. Це повністю залита каркас, станина нашої, частина нашого верстату. І зараз ми хочемо влити її в більш широку деталь, в корпусну. Тут яка особливість, у нас зроблені спеціальні закладні з полістиролу. Ми зальємо повністю цю станину для того, щоб збільшити її габарит. І при цьому таким чином ми намагалися зробити, робимо експеримент в якому плані. Ми перевіримо, наскільки змінюється геометрична точність саме місць під направляючі, і відповідно наскільки це впливає при такому методі виготовлення. Тут яка особливість, чому в два етапи це робиться, а не за один раз, тому що відповідно ширина вже готової частини верстату, вона буде 1200 мм, і відповідно досить проблематично такі розміри по ширині прошліфувати, знайти верстат, де це можна робити. Звісно, вони в Україні є, але, на жаль, на них досить велика черга і досить велика вартість. Тому ми розбили на частини, зробили таку нижню опалубку. Відповідно, вона, це нижня частина верстата, вона в нас буде вже виконувати роль нашої основної частини, нижньої частини верстата, станини. Але відповідно, щоб добитися високої точності, більш високої, ми обробили окрему частину верстата. Оцю нашу частину вона залита повністю, тобто тут у нас знизу вже є суміш. Робили ми спеціальну систему отворів, щоб оця вся суміш, яка буде заливати, щоб вона проходила в частину і, відповідно, будуть шпильки з закладними, які будуть додатково приварені. Тобто це все буде зв'язане з нижнім каркасом. А також в нижній частині цього нижньої опалубки у нас товщина до 100 мм. Тобто ми будемо спочатку заливати певний слой, потім будемо це все опускати і доливати вже бокові частини. Таким чином ми обільємо її з усіх сторін. І потім вже у нас буде монтаж інших елементів верстату.
Це поперечна траверса, вісь X і вісь Z. Вона у нас вже в зборі. І є площадки, куди будуть кріпитися наші ноги, для того, щоб потім виставляти цю частину верстата. Ну, це поперечна П-подібна частина верстата, яка буде кріпитися вже повністю за допомогою наших ніг. Це наші стоєві, наші ноги. Тут закладні пластини, вони повністю пошліфовані, але вони будуть прикручуватися до відповідної частини верстату, от цієї траверси наші, і все це разом П-подібна рама, вона буде вже вливатися в нижню основу. Ну, тут є спеціально, тобто це все в суміші, це просто закрито каркасом. І потім ми будемо їх вставляти в вікна, ті, що зроблені кармани в нашій нижній частині, в нашій станині. І це все буде вже фінальне заливання, коли ми прокатаємо по всім направляючим, перевіримо всю геометрію. І так закладна, яка просто потім у нас звідсіля виріжеться, це полістирол. Бокова частина, оця нога з П-подібною рамою буде повністю сюди вставлятися, і вже нижньою частиною буде вливання, контрольне вливання після того, як вже перевіриться взаємоположення всіх частин верстату, і відповідно таким чином буде фінальне вже заливання, фінальне поєднання частин верстату. Експеримент в даному випадку робимо ціленаправленно, хочемо перевірити, наскільки такий метод вливання точних уже провірених частин верстату дає можливість, як це впливає на кінцеву геометрію після полімеризації. Ну, замовили ще додатково такий вібропістолет, віброподовжувач. Він взагалі для бетону. Ну, хочемо перевірити ще, наскільки місцево можна ним працювати. Там всередині є шестигранник, тобто він, це по суті умовно дрель із таким подовжувачем. Ну а на кінці зроблений механізм, який при обертах буде давати вібрації. І будемо також використовувати його при заливанні.
Так, завершили заливання. От кінцевий варіант. Тут досить велика товщина. Загальна, саме більша товщина 250 мм по висоті. Ну, є деякі кармани, виступи, перехід в іншу товщину, але досить така потужна, масивна частина верстату. Станина — це основа, вона така і повинна бути. Нагадаю, що цей проект у нас під робоче поле 800 на 600 мм. Також ми збільшили висоту по осі Z, це 250 мм.
І тепер залишається витримати по часу до повної полімеризації. Перевіримо, як змінилася геометрія закладних після такого комбінованого заливання. Таким чином проекспериментуємо, чи взагалі такі варіанти можливо використовувати в подальшому. На цьому по заливанні цієї вставної частини відео завершаємо. І далі, вже коли буде повністю завершено час полімеризації, перевіримо геометрію і буде подальше складання верстату.